Виконуємо номер чотириста сорок вісім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди значення виразу. Частка від ділення А на дев'ять шістнадцятих, якщо А дорівнює три четвертих, чотири цілих одна друга, вісімнадцять, три цілих три восьмих. Приступаємо до виконання. Якщо А дорівнює три четвертих, то А поділити на дев'ять шістнадцятих дорівнює три четвертих поділити на дев'ять шістнадцятих. Часткою двох дробів є дріб, що дорівнює добутку діленого на дріб, обернений до дільника. три четвертих помножимо на шістнадцять дев'ятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. три і дев'ять можемо скоротити на три. три ділимо на три буде один, дев'ять ділимо на три буде три. чотири і шістнадцять скорочуємо на чотири. чотири ділимо на чотири буде один, шістнадцять ділимо на чотири буде чотири. Маємо в чисельнику чотири, в знаменнику три. чотири треті дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Для цього чотири поділимо на три. Неповна частка буде один, в остачі також буде один. Отримали одна ціла одна третя. Якщо наступне значення А, А дорівнює чотири цілих одна друга, то частка від ділення А на дев'ять шістнадцятих дорівнює чотири цілих одна друга поділимо на дев'ять шістнадцятих. Подамо чотири цілих одну другу у вигляді неправильного дробу. чотири множимо на два – вісім, додаємо один – дев'ять. дев'ять других і помно... перепишемо на дев'ять шістнадцятих поділити. Часткою двох дробів є дріб, що дорівнює добутку діленого на дріб, обернений до дільника. дев'ять других помножимо на шістнадцять дев'ятих. дев'ять множимо на шістнадцять у чисельнику, два на дев'ять у знаменнику. дев'ять і дев'ять скорочуємо на дев'ять, дев'ять ділимо на дев'ять буде один, дев'ять ділимо на дев'ять буде один, шістнадцять і два скорочуємо на два. два ділимо на два буде два, два ділимо на два буде один, шістнадцять ділимо на два буде вісім. Маємо в чисельнику вісім, в знаменнику один, вісім цілих.
Третє значення А, якщо А дорівнює вісімнадцять, то частка від ділення А на дев'ять шістнадцятих дорівнює вісімнадцять подамо із знаменником один, вісімнадцять перших поділити на дев'ять шістнадцятих. Помножимо ділене на дріб, обернений до дільника, на шістнадцять дев'ятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. вісімнадцять і дев'ять скорочуємо на дев'ять, вісімнадцять ділимо на дев'ять буде два, дев'ять ділимо на дев'ять буде один. Маємо в чисельнику два помножити на шістнадцять, а в знаменнику один. два помножити на шістнадцять – це буде тридцять дві перших або просто тридцять два. І четверте значення А. Якщо А дорівнює три цілих три восьмих, то частка від ділення А на дев'ять шістнадцятих дорівнює три цілих три восьмих поділимо на дев'ять шістнадцятих. Подамо три цілих три восьмих у вигляді неправильного дробу. три множимо на вісім – двадцять чотири, додаємо три – двадцять сім. Маємо двадцять сім восьмих. І помножимо на дріб, обернений до дільника, на шістнадцять дев'ятих. У чисельнику перемножаємо двадцять сім на шістнадцять, а в знаменнику вісім на дев'ять. двадцять сім і дев'ять можемо скоротити на дев'ять. двадцять сім ділимо на дев'ять буде три, дев'ять ділимо на дев'ять буде один. шістнадцять і вісім можемо скоротити на вісім. вісім ділимо на вісім буде один, шістнадцять ділимо на вісім буде два. Отже, маємо в чисельнику три помножити на два, це буде шість, в знаменнику один отримали шість цілих. Ми знайшли значення виразу. Номер чотириста сорок вісім виконано.